Друзі, привіт! Якщо вам набридли жирні салати з майонезом, то пропоную приготувати цей неймовірно смачний корисний салат. Спочатку приготуймо маринад. Для цього необхідно змішати апельсиновий та лимонний сік та додати сіль, цукор та перець за смаком. Та, звісно, усе добре перемішати. Тепер нарізаємо стебла селери тонкою соломкою, як на відео. І далі буде трохи магії, тому не забудьте поставити вподобайку. Неймовірно, селера дуже гарно поєднується із цитрусовими соками. Тому заливаємо нарізану селеру маринадом і залишаємо на півгодини. Результат вам дуже сподобається. Тим часом зелене яблуко очищуємо від шкірки та нарізаємо тоненькими слайсами. Щоби нарізане яблуко не окиснювалось і не темніло, поливаємо його лимонним соком. Сирокопчений балик, можна брати свиний або яловичий, нарізаємо на тоненькі смужки. Перемішуємо селеру, яблуко та балик. Приготуймо апельсиновий соус. Для цього апельсиновий сік змішуємо з оливковою олією, сіллю та перцем. На тарілку викладаємо мікс салату, зверху викладаємо змішані інгредієнти. Тепер усе щедро поливаємо апельсиновим соусом. І вишенька на цьому торті, тобто салаті, це кедрові горішки. Посипаємо зверху салат. Ціна на ці горішки кусається, але багато їх не треба. Грамів 50 буде навіть багато. Саме вони ідеально завершать цю неймовірно смачну салатну композицію. Усім дякую за увагу, смачного, до нових зустрічей!